В Підмосков'ї було ліквідовано російського конструктора, такого собі Михайла Шацького, який займався модернізацією ракет. Вже не секрет, це спецоперація нашого ГУР. Одразу ми сюди ж згадуємо, як в Донецьку підірвали начальника Оленівської колонії, який фактично стоїть за тортурами, за знущанням і за вбивством українських військових, військовополонених, які там знаходилися. Ем, ну, пишаємося в цей момент цією помстою. Пане, пане Владиславе, впевнено, це нелегко готуються ці спецоперації, але що вони нам дають?
Ну, по-перше, вони нам дають наступне. Жодна, жоден військовий злочин обов'язково отримає належну відплату, покарання. Не завжди ми маємо змогу в рамках е, правоохоронної діяльності, діяльності наших правоохоронних органів дістатися до військових злочинців, які переховуються на території Російської Федерації. Але для того є відповідні спецслужби, і я думаю, що певною мірою наші спецслужби будуть активно використовувати той самий досвід, який постійно задіє держава Ізраїль. Вона в, в цьому сенсі є, ну, провідною країною, яка протягом багатьох десятиріч притягувала до відповідальності. Чи то кримінальне, кримінальне, чи то е, людського суду тих самих нацистських злочинців, які чинили неймовірні тяжкі злочини під час Другої світової війни. Зараз цей досвід, я думаю, певною мірою переймають наші вовкулаки, наші розвідники, наші спецпризначенці і ті е, смерті, які трапляються як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, так і на території Російської Федерації, то є тому яскраве свідчення. Далі буде більше. Будь-який військовий злочин має отримати належну оцінку та покарання.
Та, то, знаєте, цікаво, що все ж таки ми говоримо про спецоперації, які знаходяться на небезпечних територіях і тимчасово окуповані, і те, що стосується самої території Російської Федерації, це те, що справді вражає. Ну а ще коли я говорила про довгу руку, то я, звісно, мала на увазі і наші безпілотники, які вже, направду, не вперше долітають до окупованої республіки Ічкерія, але з кожним разом вражає все більше і більше. Сьогодні дрони атакували Грозний, атака дронів прийшлася на важливу будівлю для і самого Кадирова, і не тільки. Це казарми силовиків, наскільки ми розуміємо, є поранені, немає вбитих. Сама російська пропаганда стверджує, що нічого страшного не відбулося, винятково там повибивали шибки і все таке. Пане Владиславе, а чим нам е, Чечня і Ічкерія, чим вони нам цікаві?
Безумовно, що росіяни задіють усі свої наявні ресурси для того, щоб вчиняти ту саму агресію в рамках повномасштабної російсько-української війни. І в тому числі підрозділи кадирівських військ так само активно до цих процесів дотичні. Тим більше вони лютують на тимчасово окупованих територіях, виконуючи певні такі поліцейські функції та місії. Ну і відповідно, кожне зло має отримати покарання. Я спеціально, спілкуючись з вами, відкрив в полі вікні е, книгу е, відомого ізраїльського автора Ронана Бергмана. Називається вона «Восстань і убей першим». Я його читав буквально напередодні повномасштабної російсько-української війни і навіть гадки не мав, що кінець кінцем ми зануримося в таку реальність. Відплати за ті злочини, які вчиняють щодня, щодоби, щохвилини російські військові злочинці. А отже, прильоти добрих ракет та добрих дронів по території Російської Федерації, по базах, арсеналах і складах, по місцях скупчення особового складу російської армії чи російської гвардії – це таке себе законна відплата, бо кожне зло, яке не покарано, воно кратно множиться.
Пане Владиславе, ну традиційно, традиційно ми будемо говорити з вами у наступній частині діалогу про Крим, тим паче є про що говорити з огляду от про найсвіжіші новини. Давайте так, від найсвіжіших і ретроспективу до ось цього тижня, який по волі вже закінчується.
А, ну, звісно, що сьогодні не п'ятниця, зазвичай ми по п'ятницях ці питання обговорюємо, але про що зараз можна говорити? Сигнали повітряної тривоги регулярно лунають над тимчасово окупованим Кримом та Севастополем. Лунають не дарма, бо добрі невідомі Б П Л А залітають в різні куточки Криму і прилітають. Ключове. Ми маємо розуміти, що чимало інформації для нас поки що є тера інкогніта, бо ми не знаємо наслідки того самого бойового застосування наших дронів та наших ракет. Бо російська пропаганда, як завжди, бреше, тільки не відкривають рота, а нашим партизанам вкрай важко досліджувати ті, ті місця, тим більше військові об'єкти, куди прилітають саме дрони та ракети. Але згодом ми про таке дізнаємось. Один із найяскравіших прикладів – це прильот двох ракет по місцю, де дислокувалась одна з пускових установок комплексу С чотириста неподалік Сімферополя. Була установка, на її місці залишилось лише дві вирви. Про що це говорить? Що система С чотириста інколи навіть не спроможна захистити саму себе від впливу нашої балістики, чи, можливо, інших типів вогневого ураження, адже що стосується номенклатуру ракетного озброєння, яке дедалі частіше використовує українська армія, тут варто додати новітні наші розробки. І дрон-ракету «Паляниця», і ракету «Пекла», і нову ракету «Рута». Я думаю, що ця чудова історія буде лише масштабуватися, бо ворог має розуміти, що ми чим далі, тим більше отримуємо певні можливості щодо руйнації ворожого військового потенціалу на різних відстанях. І незважаючи на до певної міри таку деструктивну е, політику новообраного президента Дональда Трампа, який виступає, як виявляється, проти того, щоб ми використовували американські ракети по території Російської Федерації, ми чим далі, тим більше маємо змогу створювати власне ракетне озброєння, яке точно і гарантовано буде прилітати туди, куди слід їм летіти для руйнації ворожого військового потенціалу.
Щось симптоматичного, пане Владиславе, є і характерного ось цими е, останніми періодами у поведінці е, вищого військово-політичного керівництва окупантів?
Я думаю, що вони розраховують на певну стагнацію на полі бою. Вони насправді розраховують на те, що зможуть домовитись з новими геополітичними гравцями у вигляді Дональда Трампа та його оточення. Наскільки буде вдалою та ефективною така політика і відповідні результати цих, в тому числі залаштункових перемовин, ми дізнаємось згодом. Але я сподіваюся, що абсолютно раціональне сприйняття нашими європейськими партнерами тих ризиків, які можуть нести варіанти заморозки російсько-української війни, вони будуть переважати. Абсолютно раціональне сприйняття саме в контексті того, що зло, яке не покарано, воно буде кратно множитись. Як на мене, очевидно, не лише мені, а й усім ключовим європейським лідерам. Не дарма нині відбувається та сама зустріч президентів Франції та Польщі, саме в контексті пошуку тих варіантів протидії путінській агресії. Я думаю, що до цього процесу буде чим далі, тим більше долучатися країн. Я насправді не дуже вірю в ефективність задіяння миротворчих сил на лінії державного, на, на лінії бойового зіткнення. Але в будь-якому разі пошук компромісних рішень буде далі тривати. Хоча, як на мене, наша відповідь має абсолютно змістовною та максимально раціональною. Лише силою зброї ми можемо зупинити агресора, і лише посилення бойового потенціалу українського війська може стати допоміжним в контексті припинення цієї війни.
Щодо українського війська, сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України, з чим ми вітаємо всіх і кожного з причепними доземний вклін нашим воїнам за кожну хвилину і за кожну секунду захисту нашої держави. І вас хочеться, пане Владиславе, спитати ось в контексті і такими днинами Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський сьогодні на Запорізькому напрямку та і спілкується із бійцями, нагороджує наших героїв, дивиться власними очима на те, як відбуваються події на одному з найпульсуючих напрямків та на фронті. Це не вперше, не вдруге, це системні історії. От ми зараз бачимо кадри, коли Верховний Головнокомандувач вітає наших воїнів і знову ж таки вивчає облаштунок справ на фронті. Хочеться запитати, наскільки ось це важливий, важливий момент у контексті того, що головнокомандувач Верховний іншої армії, нашого ворога, Путін, та він же от веде себе достоту навпаки, і я не пригадую, щоб от таким чином прямо комунікував із солдатами. Були там історії, ну, але мені здається, вони були більш, ну, такі прямо постановочні. Мені так здається. Тут же все очевидно і зрозуміло.
Так, і як на мене, це абсолютно раціональний підхід, бо Верховний Головнокомандувач в тому числі має спілкуватися зі своїми е, воїнами, зі своїми підлеглими військовослужбовцями, тим більше тими, які безпосередньо перебувають на передовій, вітати їх, нагороджувати не державними нагородами, бо це комунікація, це діалог, це можливість на власні очі побачити, що насправді відбувається на полі бою. І така комунікація, безумовно, має вітатися. Те, що є певні ризики, я розумію, який головний біль мають е, офіцери управління державної охорони, але тим не менш, президент має бути разом зі своїми воїнами, зі своїм народом для того, щоб саме таке гуртування було яскравим прикладом того, що коли ми об'єднані, ми є сила.
Пан полковнику, спасибі вам велике традиційно за те, що знаходите час і можливість бути з нами. Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України попередніх років, був в етері прямого. Зараз в етері прямого пауза не тривала. І ви серед іншого там побачите Олену Курбанову. Не вірите? Дивіться.